Вітаю всіх на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску ми поговоримо про матч Арсенал-Брайтон, один з найкращих матчів канонірів в цьому сезоні, я вважаю. Покажу, які статистичні дані підтверджують ці мої слова, а також, що саме головне, ми розберемо, за рахунок чого Арсенал зміг досягти такого результату. В кінці випуску трішки про матч Ліверпуль-Манчестер Юнайтед, чого не вистачає зараз мерсисайдцям в порівнянні з Арсеналом, хто там зараз фаворит і чого можна очікувати від цього турніру. Ну, поїхали. Що було хорошого в канонірів в цьому матчі, то це пресинг, високий пресинг, дуже інтенсивний, часто проти всіх суперників персонально вони знаходились. Проти м'яча, так, Брайтону дуже багато вдавалось насправді передачі, контроль м'яча по 50%, але разом з тим Брайтон на чужу половину не переходив. Окрім того, зовсім не було контратак. І це, мабуть, майже ідеальний показник пресингу, там їх хватило Арсенал на хвилин 70. Потім після забитого першого м'яча вони трішки послабили цей компонент, це було цілком очікувано, тому що вже і не треба, це більш ризикованіше, вони віддали м'яч і грали на контратаках. От. Але те, що найбільше було в цьому матчі, найцікавіше, це пресинг Арсенала, тому, власне, ми його і розберемо. Чому персональний пресинг був і він не провалювався? Тому що це зазвичай компонент, який, окрім того, що дуже важко фізично виконати, він все одно ризикований, тому що хтось один когось відпустить і ви пропускаєте контратаку, тому що потім ще хтось висувається, ситуація 2 в 1, ну так воно дуже часто буває на практиці. В цього випадку, що робив Арсенал правильно? Коли я детальніше поглянув на цей пресинг від Арсенала, то так, окрім того, що вони дуже часто всі діяли персонально один в один проти кожного гравця Брайтона, був один гравець, коли до нього доходив м'яч, пресинг Арсенала стихав. Це був Льюіс Данк, центральний захисник Брайтона, але він опинявся в трійці зліва, так, тому що Брайтон грав таким чином, що Мілнер зі своєї позиції лівого захисника піднімався вище, то Льюіс Данк опинявся зліва крайнім в трійці центральних захисників. От, коли м'ячик потрапляв до нього, то пресинг, так як би мовити, перезаряджався. Проти Данка в цій системі пресингу повинен був грати Мартін Едегор. По іншому центральному захиснику дуже часто знаходився Жезус один в один, що якби логічно, він нападник по чужому центральному захиснику. Ну а зліва дуже високо зазвичай піднімався Мартінеллі. От. А Букайо Сака в пресингу навіть дуже часто було просто непомітно, тому що Мілнер покидав цю позицію, Сака десь там грав з ним, дуже часто хтось на позицію Мілнера до нього піднімався, так, в цю зону, де би мав Мілнер знаходитись, і тоді Сака намагався помінятися з партнерами, так що в ситуаціях пресингу саме опинятись на своїй позиції вінгера. Це дуже добре в перехідних фазах, саме так, щоб Сака опинявся там, де йому зручно відразу. От, але часто було таке, що Сака просто був відсутній в передній лінії, десь там сідав в опорній зоні, або де там Мілнер гуляв, ходив за ним. Давайте поговоримо, чому саме Льюіс Данк, чому він був такою людиною, якій давали більше часу.
Ну, по-перше, це логічно, тому що саме Мартін Едегор – це та людина, яка починає пресинг в Арсеналі завжди. Коли в них була система 4-4-2 і починався пресинг, то зазвичай саме Едегор, який піднімався до Жезуса спочатку, потім починає відрізати одного футболіста і вступає в пресинг. Він це саме робив і в цій системі, це якби логічно. Окрім того, коли пресинг вже в активній фазі, м'ячик десь в центрі поля, можна залишити Льюїса Данка, в принципі, без опіки. Це не та людина, яка піде вперед, так? В нього погане просування м'яча, це футболіст, якому 32 роки, в нього поза 1,90 м зросту, він такий важкий, так? Це типовий центральний захисник, передача в нього, звісно, є. І коли м'яч доходить до Льюїса Данка, гравцям Арсенала якраз важливо зберігати компактність десь в центрі поля, так? Тому Едегор, власне, туди і опускався, але от залишити його з м'ячем на просторі, нічого страшного. Я, наприклад, за цей матч, скільки в нього разів м'яч не опинявся Льюїса Данка, не бачив, що він десь прокинув і пішов. В нього і позиція така, що він в трійці центральних не дуже хоче піти, так, там Мілнер з цього флангу вже пішов, ще він з цього флангу піти йому не дуже добре. Ну і людина він така, знаєте, характер в нього, він <laughs> не просуває м'яч вперед. Таким чином, епізоди, коли м'яч доходив до Данка, знову я там знаходив декілька таких епізодів, коли півтори хвилини тримав м'яч Брайтон, за цей час тричі переходив передачами саме до Данка, і цю карусель перезапускав саме Мартін Едегор, який починав знову пресинг дію, з правого флангу забігав спочатку на Данка, потім на голкіпера, і так само починав заганяти все це з самого початку. От. Тобто, коли м'яч в Данка, таким чином команда просто давала собі час на відпочинок, всі повертались на свої позиції, а тоді знову стартували цю пресинг-дію. Для мене така система пресингу від Арсенала в цьому матчі стала трішки відкриттям, тому що все-таки Арсенал більше дотримувався принципів захисту простору, так, 4-4-2, і тоді хтось один починає висуватись на своїх опонентів, так, в якийсь момент. Тут же все було більш інтенсивно і більш персонально, я би так це сказав, ну, мінус Данк, якому давали більше свободи, натомість трішки більше компресії в центрі поля. От, концептуально це відрізняється, на мою думку, тим, що зазвичай навпаки шукають якогось слабшого футболіста в плані просування м'яча, щоб на ньому замкнути пресинг, так, особливо там в Манчестер Юнайтед на Магуайрі колись, от таких людей, які слабші в триманні м'яча в передачах. Тут же ми бачимо навпаки, такій людині трішки більше дають часу, натомість команда сама переводить дух. І в принципі це непогано працювало. Можливо, десь цей пресинг не такий дієвий саме в тому плані, аби забрати м'яч і швидко провести свою атаку, ну тому що ви все-таки даєте завжди команді суперника опцію для передачі, щоб розіграти. Але з іншого боку, ми знаємо команди Де Дзербі, вони все одно намагаються зіграти в передачу, вийти через короткий пас. Можливо, на цьому саме Артета хотів підловити свого опонента, так це звучить логічно. І тоді вони просто все одно Будуть продовжувати намагатись вийти через центр поля, хоч, очевидно, там в Арсенала в результаті є певна перевага. З іншого боку, таке одне невеличке послаблення супернику дозволяє канонірам тримати постійну інтенсивність в цьому матчі, і це справді було дуже на високому рівні. Я в кінці покажу статистичні дані, які це підтверджують. Можливо, Арсенал заробив не так багато моментів саме після перехоплень, після цих білдапів Брайтона, але це була лише одна з проблем чайок, тому що, наприклад, була така слабка ланка в позиційній обороні, це Мілнер. Це було очевидно всім. В першу чергу, мені здається, це було очевидно самому Мілнеру. Ну, тому що ось, наприклад, ситуація на 16-й хвилині вже, коли Мілнер заробляє жовту карточку. Так, там десь Мітома не встигав його підстрахувати, Мілнера, мабуть, паніка або що, або він просто хотів показати Саці, що він буде проти нього жорстко грати, але насправді це була просто непотрібна жовта карточка для Джеймса, тому що Сака зміщувався всередину, всередині там ще два партнера, тобто ніякої небезпеки, але Мілнер грає дуже грубо, жорстко, отримує жовту карточку, і це ще одна причина там з 10, щоб його замінити в другій половині гри. Але найпоказовіший, мабуть, навіть кумедний з точки зору тактики епізод. Це взагалі нормально, що в мене бувають кумедні з точки зору тактики епізод. Напишіть мені в коментарі, бо я, здається, зламав свій мозок вже цією аналіткою. Я вам зараз поясню, чому він кумедний, на мою думку, ви мені напишете. Ось ситуація, де Мілнера забуває Мітома. Мітома десь там в нападі загубився, відповідно, Мілнера підстрахувати нема кому. Букайо Сака біжить в ситуацію 1 в 1, і ми бачимо, що Бен Вайт підключається, тобто Бен Вайт готовий зробити ситуацію 2 в 1. Але якщо він підключиться, тоді з опорної зони підстрахує ще один опонент. Так, там видно, вінгер правий, який Брайтона в цьому епізоді опинився в опорній зоні, грає зараз по Зінченку. Ось, якщо Бен Вайт побіжить, то цей вінгер попрямує теж в цю зону і буде ситуація 2 в 2, але тоді Зінченко залишиться сам, тобто Бену Вайту очевидно, що все-таки треба підключати до цієї атаки, він же розігнався і набрав повну швидкість, тобто я не думаю, що це втома. Ну, тому що насправді набрати швидкість набагато важче, почати ривок. Якщо ви вже розігнались, то ви вже підтримати цю швидкість 7 метрів зможете, швидше за все. Тобто я думаю, що це було свідомо зупинитись і не підключатись до цієї атаки, щоб залишити Саку 1 в 1. Ось, ну але звісно, ну, це тому і смішно, що 1 в 1 це завжди важче, ніж якщо у вас є чисельна перевага. От якби Бен Вайт підключився, тоді б ось цей вінгер Брайтона просто розривався в цій ситуації. Він або ситуацію 2 в 1 повинен рятувати, або Зінченко в опорній зоні самого залишати. Ось це би було набагато ефективніше. Ну а так, Сака в 1 в 1 проти Мілнера, трішки затримався, не пішов відразу в обіграш і в результаті нічого небезпечного в цьому епізоді. Але Арсенал і без того достатньо створював. Арсенал створював в позиційних атаках десь, Арсенал дещо створював з того, що вони перехоплювали атаки Брайтона, і Арсенал дещо після того створює, як забили перший м'яч на контратаках. Тому 2-0 це цілком такий логічний результат, а рахунок 3-0 був би навіть більш логічнішим, як на мене. От, ну, те, що Брайтон не забив, це ще логічніше, тому що за перший тайм вони там двічі доторкнулись м'яча в чужому штрафному майданчику, 0 ударів, 0 ствір.
А в другому таймі 6 ударів і один в площину воріт. Це вже відбулось після того, як Арсенал забив свій м'яч, вони починали сідати, відповідно, Брайтон трішки появились свободи. От тоді вони і створили. Що показово, це графік тиску на ворота суперника. Ось він, бачите, такий стабільний. Рівно на протязі всього матчу аж до першого забитого Арсенал тиснув на ворота суперників, тому цілком логічний результат. Так? Але те, що найкраще характеризує цей матч, це те, що при володінні м'ячем в 50 на 50 середні позиції гравців ось вони. Тобто в середньому 17 з 20 гравців польових знаходяться на половині поля Брайтона. І при цьому 0 контратак в сторону Арсенала. В принципі, якихось там розбігань, якихось навіть шансів на контратаки не було. Ось що справді показово і демонструє нам цю динамічність і інтенсивність в роботі Арсенала проти м'яча. Так вони не давали Брайтону навіть на такому великому просторі розбігтись. А в тих епізодах, де гравцям Брайтону вдавалось виходити з-під тиску, їх було не так багато. Ну ось тут, наприклад, Мітома за рахунок індивідуальної майстерності він так опустився, захисник за ним не встиг, і відповідно ось в таких моментах зазвичай пресинг ламається. Але ми бачимо, Брайтон розвиває атаку, і гравці Арсенала встигають повернутися в чисельності більше на одного футболіста. Можливо, це якраз за рахунок того, що там Едегор був трішки нижче, і там, відповідно, ще один гравець може трішки нижче опуститись. Що найцікавіше в цій ситуації, що Кай Гаверц опиняється в позиції центрального захисника. Як це виникло? Ну, в кадрі нема, але я підозрюю, що це якраз за рахунок того, що діяли персонально, відповідно, людина, по якій грав Кай Гаверц, піднімалась в лінію нападу, він за нею дограв. А за Мітомою опускався Магальяєс, мабуть, або Саліба, я не знаю, хто там точно був, вже не пригадую. Ну, але ви уявляєте, як такі ситуації виникають, і відповідно ось Арсенала це спрацювало правильно, так як і повинно працювати в персональній опіці. Виділяти когось персонально в Арсенала я не бачу сенсу, тому що насправді це була дуже солідна командна робота. Навіть не було багато індивідуальних дій, десь просто все на передачах, на великому руху, на відборах постійних, на пошуку вільних зон, переваг в партнерів, так що було більше. Ось таким чином і оцінки теж в Арсенала всі стабільно високі, від 7,2 до 8,1, такий дуже хороша командна гра, цілком закономірна перемога, і Арсенал навіть виходить після цієї перемоги на першу позицію в англійської прем'єр-ліги. І давайте на цьому фоні трішки поговоримо про матч Ліверпуль-Манчестер Юнайтед. Я його теж дивився. І там, якщо подивитися статистику, то в принципі Ліверпуль так само знищив Юнайтед, як і Арсенал Брайтон. От, єдина в чому різниця, яку я помітив, окрім того, що Ліверпуль не забив, це те, що Ліверпуль насправді давав Манчестеру шанси для контратак більше, ніж Арсенал. В статистиці показують одну контратаку, ну насправді там просто не всі доходять так до чужої половини поля, десь там втрати були посередині, але не було цієї стабільності саме в перехідних фазах в Ліверпуля. Пресинг Ліверпуля, скажімо так, куди більш хаотичніший, він може більш інтенсивний, він більш заганяє суперників, можливо, Ліверпуль навіть більше з цього моментів створює, але разом з тим Ліверпуль не може витримати такий рівень пресингу в 70 хвилин гри. Ну, але Клоп для цього проводить більше замін, швидше, ось в нього є свої для цього вправи. Так от, ці контратаки Юнайтед – це не причина, щоб говорити, що Ліверпуль тут закономірно зіграв нічию. Ні, закономірний там був результат там 3-1, напевно, на користь Ліверпуля. Там дуже аномально мало голів, так, багато спасав Онана, багато десь не попадало в ствір. От, але це причина, щоб говорити про те, що в наступному матчі, де Арсенал поїде на Енфілд, Ліверпуль не є фаворитом, навіть попри те, що це домашня команда. Все причина в тому, що ось нема солідності в пресингу Ліверпуля. Так, вони десь можуть інтенсивно, але вони на цьому можуть і багато контратак пропустити. Це те, чого зараз нема в Арсенала, так, вони більш стабільна команда. Я, правда, не бачив всі останні матчі, там, де вони втрачали очки. Там я лише по слухах і по статистиці знаю, що Арсенал теж грав непогано. Тут по цих двох матчах мені здається, що Арсенал все-таки зараз виглядає солідніше. І тепер ми приблизно розуміємо, чому. Причина в тому, що вони придумали такий більш органічний спосіб пресингувати, по крайній мірі, така теорія. Ми зможемо її перевірити на практиці саме матчі проти Ліверпуля, тому що там в Ліверпуля теж позаду трійка залишається, але ось я би не залишав Цимікаса самого, так? Якщо когось залишати самого в такій системі пресингу проти Ліверпуля, то це був, напевно, Конате. Тому що Конате якраз людина, якої там не ідеальна дальня передача, так? І Конате — це людина, яка теж опиняється на позиції дзеркальній, так, він справа в захисті буде сам. І людина, яка не просуває м'яч веденням. Ну, ось у нього це не дуже хороший елемент, але є інша сторона. Якщо грати проти Ліверпуля, то, по-перше, буде куди більше просто закидань вперед туди, і тоді ваш пресинг персональний, неперсональний, він сипеться. От, і в такій ситуації буде і Зінченко проти Салаха, що насправді не оптимально далеко, Зінченка і швидкість не та, і один в один він себе іноді може дозволити обіграти, це ми знаємо. Тому якби, чи буде Артета грати саме так само на Енфілді, це велике питання. Я не берусь це стверджувати точно. Але загалом поки що в мене складається враження, що в Арсенала шансів більше буде на цей матч на позитивний результат. Нічия на Енфілді – це позитивний результат насправді, враховуючи, що це зараз два основних таких конкурента за англійську прем'єр-лігу, за чемпіонство. А тепер, коли я це сказав вголос, мені треба самого себе зупинити, тому що, дивіться, Арсенал зараз на 5 очків випереджає Манчестер Сіті, Арсенал зараз в кращій формі, ніж Ліверпуль, таке враження, в кращій формі точно, ніж Манчестер Сіті, 5 очків попереду. Коли таке було? Десь рівно рік тому, <laughs> напевно, так? Тобто списувати Манчестер Сіті з чемпіонської гонки взагалі не варто. Це я про це зараз говорю, там ще повернеться Де Брюйне, повернеться Холланд, і все в них, напевно, що буде добре в другій частині сезону. Тобто це взагалі не можна виключати. Тому все дуже цікаво, особливо на фоні того, що наступний матч буде якраз Ліверпуль-Арсенал. Сіті може доганяти за рахунок цього. В АПЛ все тільки починається. Тому якби дивимося далі футбол, підписуйтесь на канал Суха Аналітика, будемо це все далі розбирати. Я вам дякую за увагу. Дякую, якщо поставите вподобайку. Я їх дуже люблю зараз останнім часом, знаєте, відколи став блогером. Все, до побачення.